У Конотопі на будівлі міського палацу культури, що по вулиці Богдана Хмельницького, відкрили меморіальну дошку на честь героїв Чорнобиля. Пам'ятний знак встановили за спільної ініціативи громадської організації «Конотопська міськрайонна у Сумській області, організації інвалідів та ветеранів Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» та влади міста. З вітальним словом до присутніх звернулися міський голова Артем Сіменіхін та заступник голови громадської організації Сергій Нестеренко.
Сьогодні настав той день, це, можна сказати, перший камінь до тієї довгоочікуваної ініціативи, яка була ваша, спілки чорнобильців, спілки святих людей, які врятували свого часу не просто нашу державу, а й Європу і, можна сказати, весь світ. Ціною свого життя, ціною самопожертви. За вашої ініціативи ця площа, на якій ми зараз знаходимося, вона названа площею Героїв Чорнобиля. Саме з вашим погодженням відбуваються всі роботи по ній. Поки що це ескізний проект. Дасть Бог, знайдемо десь копійку, зробимо і нормальний проект, потихеньку це все зробиться, буде тут гарно, щоб кожен, хто тут буде, щоб і молоде покоління проходило повз і читало, і розуміло, і згадувало тих людей, яким треба дякувати за їхнє життя. Я можу лише сказати одне. Дякую вам. Дякую вам за те, що ви створили цей подвиг, врятували нас всіх. І мене в тому числі. Дякую вам. Вічна пам'ять тим, хто кого вже немає. І дай Боже вам здоров'я, ті, хто живі. Слава Україні!
Героям слава! Що ця площа названа в честь подвигу людей, які віддали своє життя та здоров'я, ліквідуючи найбільшу у світі техногенну катастрофу, що загрожувала існуванню всього людства та життю на землі – аварії на Чорнобильській атомній електростанції в Київській області. Багато хто вже не знає або хто забув, чому це сталося. І тут також вказано, що 26 квітня 1986 року о першій годині ночі 23 хвилини на Чорнобильській атомній електростанції під час проведення експерименту через непрофесійні дії персоналу та конструктивні недоліки атомного реактора сталося два вибухи. Це спричинило пошкодження та руйнування четвертого енергоблока атомної електростанції, внаслідок чого виникла пожежа та викид радіоактивних матеріалів у навколишнє середовище. Це була найбільша в світі техногенна катастрофа в історії людства. Багато хто про це забув, багато хто цього не знає. Це буде нагадування нашому молодому поколінню і всім тим, хто зараз готовиться вступити в життя, про те, що перед тим, як щось робити, треба все спланувати.
Спланувати і ще раз планувати, і тільки потім робити, щоб не сталося тоді, як сталося в 86-му році. Наслідки цієї трагедії ми на собі відчуваємо, будуть відчувати наші покоління, і невідомо скільки ці наслідки ще будуть нас тривожити. Тому, шановне панство, ця дошка як нагадування всім про те, що сталося, даби щоб не повторилося знову.
Площа, що навпроти Міського палацу культури, з серпня 2021 року за рішенням сесії Конотопської міської ради носить назву Героїв Чорнобиля. Тож поява меморіального напису стала логічним продовженням увічнення пам'яті мужніх та самовідданих людей, які ціною власного життя прийняли доленосний виклик, аби захистити не тільки Україну, але й усе людство. Ескіз дошки підготовлено фахівцями відділу містобудування та архітектури Конотопської міської ради, які працюють і над проєктом майбутньої реконструкції площі Героїв-чорнобильців. Наразі вже готова візуалізація, концепція простору перед МПК у перспективі.